Ми знаходимося зараз в селищі Нова Буда Бучанського району, Бородянського О Т Г. І вулиця першого травня, пані Валентина.
двісті дев'ять.
Це е, згарище її будинку, все, що лишилося. Я так розумію, залишилося тільки колодязь і літня душова. Скажіть, будь ласка, коли це сталося? Якого числа?
Ой, це сталося двадцять четвертого березня.
Е,
Ми двадцятого березня виїхали, коли наші солдати зайшли в наше село. От, і вже сказали, що вже все, вже тікайте, беріть документи, тікайте, чим далі, тим краще.
скільки вам часу дало зібратися?
Ну, може, минут десять-п'ятнадцять вийшли у, бо-, у ботах, вибачайте, у ботах, у куртці старій, і, і все, в шапці, більш нічого.
Все, що встигли взяти.
Ще, да, і документи, документи забрали. От, і все, але ж я думала, що ми вернемося. Я ніколи не под-, не могла подумати, що таке станеться з моїм домом. І коли в сусіднє село втекли, виїхали з чоловіком.
Я дивлюся, у кота на вуха попікло. Він залишався тут?
Бідненький залишався котик, залишався він і собачка, піратик і собачка малиш.
Собака вижила?
Вижила собачка, у сусідів ми зараз живемо, у сусідів, бо нема де жити. От, зовсім нема де жити. Це дуже важко. двадцять четвертого березня нам відео скинули, що з-, я до сусіда перезвонила. Кажу, ну, наш дом цілий, він сюди приїжджав. А він каже, я вам зам-, зараз скину відео. Коли він скинув відео, то я побачила, що все. Але ми ще вірили, що згоріло, ми все-таки думали, що хоча б до криші згоріло, що всередині хоч щось останеться. А коли через пару днів вже так трошки, що можна було, на, на наші Збройні сили стояли тут у, у, в кінці лісу. Розрішили приїхати чоловіку сюди, подивитися, хоч що тут може щось осталося. От, про-, провели його сюди додому. От, я там осталася, він мене не взяв з собою. От, і він швидко приїхав назад. Я кажу, ну хоч щось осталося. Він приїхав ніякий. Ніякий, говорить, нічого, нічого не осталося.
А до війни скільки е, чоловік, яка сім'я у вас була, скільки людей тут жило?
Удвох ми жили, і діти, діти, внуки, діти. Троє внуків, двоє дітей з, з, з чоловіками і жінками. Ну, діти, діти. І до нас приїхали ховатися, ми тут були до двадцятого березня, ми всі тут були.
Як довго будували будинок? І
Ой, Господи, сімдесят восьмого року будували будинок. І ті раствори з цементом носила сюди в дом і, і строїли. От. Ну, а вже ж, вже як заміж вийшла, вже дома, вже краще довели, вже по-своєму переробили. Все було, і удобство, і тепле, і гаряча вода, і санузел був в хаті. Боже, і, і стиралки, і холодильники, і мікроволновки, все було, все, з-, все згоріло. Ви там бачите, що в хаті. Нічого. І одежа, Отак от нічого.
Я, я так розумію, і навіть фотографії старі, все, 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 нічого.
В чому були, в тому й осталися. Все, все згоріло, все згоріло. Це дуже важко, все, вся історія моя згоріла і все. Я би які- жизнь кончилася. От.
Скажіть, а це машина, я так розумію, ваша була?
Да, була наша машина.
Я бачив велосипедів багато.
Все згоріло, велосипеди, і ді- дітей були, внуків були велосипеди у нас. Ой, все погоріло, все абсолютно.
Ви тримали, яке...
Ніколи не могла подумати таке.
тримали якесь господарство?
Кури, кури було, п'ятнадцять курочок. Чоловік приїхав, то вже тут всі згорівши були. Ми не встигли їх з собою забрати, всі згорівши. Оце залишилися котик і собачка.
Можете поводити, показувати, де ми зараз знаходимося, де що було?
Да.
Можемо в будинок зайти, якщо я зрозумію, що вам важко.
Ой, Господи, йдемо, йдемо в будинок. Дуже важко.
Хоча б розказали. Тут у вас прихожа була.
Ось була прихожа. Отут прихожа. От. Отут була, от, отут у нас холодильник стояв, отак приходили, роздівалися.
А це, холо... це від холодильника з...
Оце від холодильника залишилось, що ба- батареї, все, що отоплюване, воно було, пластикові окна.
з... згарища.
Нормально було. Оце була кухня у нас. Тільки ремонт зробили, тільки ремонт зробили. І плиткою обложили, що обгоріло. Нова газова плита, і мікроволновка, і мультиварка, стиральна машина хороша, душова кабіна, ну, ну все, газовий котел, все, все було, що необхідне для життя.
Я, я бачу все, що лишилося від неї.
Боже, Боже, зараз попробую все нажити знову.
Вон газ. А тут погріб.
А це погріб, бо погріб був. От. Це просто жах.
Що далі розказувати буде?
Далі ось о- прихожа. Боже. Отоплення було газове. Е, Комната зліва. От зліва ось тут комната була, тут і швейна машинка в мене стояла, два дивани, е, меблі всі. О Боже, це ужас.
Я бачу вон залишки швейної машини.
Да, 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 все згоріло. От, от тут ось кімната була. Тут моя, моя ж кімната була.
А де ваша спальня?
Оце тут, от тут моя спальня була. Ось тут телевізор був. Ну все, все теж, теж ще одна швейна машинка була.
Я так розумію, це залишки від телевізора.
Ой. Да, да, да. Хороший телевізор ж був, все, да. О. Боже, Боже, що немає дощу куди сховатися вже.
А що тут було?
І тут та комната, спальня, діти ж приїжджали, що всім було пі- по комнаті, і внукам було де розміститися все.
Угу.
От, і тут, тут теж телевізор стояв, і, і кроваті стояли двохспальні. Ну все, всі удобства, меблі, шафа, ну, ну все, що потрібно для життя. Все. Ой, Боже. Це просто жах, це просто жах. Щоб оце нічого не сталося на старості год. Піратик мій хороший, підготався нас маленький.
А, а чим займався ваш чоловік? Яка була професія, фах і ваш фах?
Я бухгалтер, я бухгалтер. От, працюю всю життя, пропрацювала. Осталося рік до пенсії. От. А чоловік на пенсії, пенсіонер, механіком в, в, это, машин був.
От, а зараз на пенсії. На пенсії. Я ще год треба доробити до пенсії. От, дуже важко.
А де ваші діти зараз?
Діти зараз поуїжджали, син уїхав у Ковель з мал- маленьким дитятком два, ро- два роки. От, а, а дочка ось о, там живе у зятя, у свекрухи. От, і двоє діток.
А раніше, раніше з вами жила чи приходила?
Ні, до нас приходили, приходила в гості.
Угу.
І з дітками, внуки все время в нас. В, в- от, і зараз у свахи. Ну, живуть вони в свахі, жили.
Це що таке металеве? Я дивлюся, що могло так спіктися від температури нереальної.
Ну, що- щось спеклося вже, я вже не пам'ятаю, вже не пам'ятаю, що воно спеклося. Все така температура була, що ужас.
Це можна тільки...
Ой.
Я так розумію, це залишки того, що прилітало.
А може, то й да. Може, снаряд, снаряд пролітав, Бог його знає, що воно, що воно розгромило, що згоріло так от.
Від, від гільзи.
Ой, Боже.
Кошмар.
Ой, а, а там он кімната, яка велика була, що е, всі і, і діти, і р- і родичі з'їжджалися всіда, то і на гробки тут, і на Пасху, і на Новий рік збиралися в цій кімнаті. Меблі були. Боже, яка кімната гарна була. Це, це просто жах.
Велика простора.
Посуда, все на світі, посуда, все, все, нічого не сталося, ні посуди, нічого немає.
Це тарілки поплавилися.
Поплавилося все.
Скла.
Ой.
Це можна тільки уявити, яка температура була, оскільки це у мене в руках справжнє скло.
О, Боже. Да. Ну, маленьке. Да, все поплавилося.
Це посуд, який...
Це все вну, внука маленького коляска згоріла на хаті була. Вон лю- лю- люстри поп- попадали, все попадало, все сюди.
Це десь була ви в Житомирі десь.
Чоловік робив налоговій механіком машин.
Я так розумію, подарункова тарілка була.
Да, йому подарили були, да.
Всі спогади, вся історія вашої сім'ї.
Да. І тут альбоми були для фотографій, фотографії були. м, м, вс- вс- Вся жизнь, вся жизнь, вся історія наша була тут, все погоріло, нічого не осталося. Ой, Господи, це дуже страшно.
Скажіть, а ви вірили, що почнеться війна взагалі?
Не, не вірила, не вірила до останнього. Мені, мені говорили, що може бути війна, може бути війна. двадцять четвертого їхала на роботу, я їду рано на роботу у, у, у п'ять часов. Ну, п'ять двадцять електричка. Коли дзвонять, говорять, що почалася війна. Я не вірила, не вірила. Е, люди там, сусідка сиділа рядом коло мене. Е, їй дзвонить син: мама, виходь, мама, виходь, не їдь, бо мені треба було в Київ їхати, їду на роботу ж в Київ. Мама, мама, виходь. Вона таки вийшла. Я поїхала далі. Приїхала на роботу. От, ну що ж, на роботу і нас відправили. Трудові книжки подавали, відправили до, по домам, додому знов не можна доїхати. Е, Ждали, ждали на силу, ми до обіду й приїхали.
Ну, а потім, потім уже це кошмар. Це кошмар, як тут самольоти літали. Самольоти літали, десь там, мабуть, наші стояли. От, е, там наші е, війська, мабуть, стояли. І тут самольоти скидали снаряди. І це ми, але ж терпіли до останнього, до двадцятого числа терпіли, коли вже наші Збройні Сили України не зайшли в наше село з автоматами. І я вийшла на дорогу і питаю: хлопці, що це вже зовсім пора? А, а в Загальцях стояли рашисти. Вони: «Е, збирайте, збирайте речі і скоріше виїжджайте, документи беріть.
Загальці – це сусіднє село.
Сусіднє село, да.
Скільки воно від вас?
П'ять кілометрів.
п'ять кілометрів.
І тож вже, вже двадцятого числа, то ми вже і, і поїхали. Бо коли тут самольоти літали, там і на дворі була, і падала, бо дуже страшно було, е, як кидали снаряди. От. Але ж там збили нашого, е, ра- раш- їхнього самольота, збили. Наші Збройні сили за- захищалися.
Тобто вам, а вам казали, це була артилерія, чи це, це вас розбомбило конкретно?
Артилерія, да. Арте, да, да.
Скажіть, скажіть, а у вас в будинку було щось стратегічне, військове, можливо, у вас там військовий, якийсь штаб?
Рашистів. Нічого.
Я хочу, щоб розуміння було у людей, що це абсолютно цивільний будинок.
Нічого не було. Цивільний, цивільний будинок. Е, е, Дітки ж до нас приїхали, потім вже не змогли, вт- вони раніше діти уїхали. А ми вже сиділи до останнього, до останнього, двадцятого числа. Виїхали, двадцять четвертого дом розбомбили. Снаряд на городі був, знайшли, ну, на городі е, сапери розмінірували.
Тобто ми бачимо зараз, очевидно, те, що гатили е, не розумними ракетами, не вибирали цілі і е, по цивільному об'єкту, як і сусідні об'єкти, як і поруч, де не було військових жодних.
Да. Да. Не було, не було зовсім. Дуже, дуже важко.
Йдемте, вийдемо звідси. Я розумію, що вам тут важко знаходитись.
Чоловік, чоловік рибак був, теж рибак, боже, він бідний, е, теж копійки собі відкладав, і ту лодку для рибальства, ту, ри- ну, цю купив для, недавно, в тому году тільки нову на хаті вона лежала тут. А казав, на тисяч тридцять рибацьких снастей його було, він дуже великий любитель рибак. Тоже, йому теж жалко, я його розумію, але мені більше жалко це все, що немає на кришу над головою. Дощ іде, а ми на дощі.
сорок чотири роки люди збирали гроші, щодня наживали, все, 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 абсолютно за сорок чотири роки.
Ой. Да. Наживали, наживали. Все вкладували, а на сьогоднішній день без нічого остатися. Без нічого.
Ми сподіваємося, що якомога скоріше почнуться виплати, щоб компенсувати, щоб держава зайнялася цим.
Пірати. Дуже важко.
Співчуваємо вам, дуже без болю неможливо навіть на тваринку дивитися.
Спасибі, спасибі.
Яка все, весь час вона ж була тут, я так розумію.
Бідненький. Тут і ждала, дождалася нас, бідненький дождався.
І дочекалася якийсь сам, що виживав якимось чином.
Да, да, да.
Його хтось підгодовував, чи сусідів теж не було ж нікого?
Не було нікого. Ну, ми ж не так, не так довго ми вернулися. Ми вернулися восьмого квітня сюди. Але ж, ну, вижили. Може, мишки, може, вижили, да, нельзя було сюди їхати.
Майже, майже місяць сам був.
Да. Вижили, якось вижили, бідненькі.
А зараз у сусідів живемо напроти, бо нема де жити. Ну, вже ж ходимо, кормимо, вже дивимося. Вже й город посадили. Думаємо, що може воно, Господі, успокоїться вже, але ж дуже важко, що нема свого кутка. Господі, д- думали, хоча б сарайчик остався, там би якусь врем'яночку хоч би комнату зробили. Та були, щоб у своїй хоч би кімнатці. А то ж усе, все на світі. І хата, і сарай, і машина, все, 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 що нема.
Я бачу, тут тільки просто погорілі стіни, без, е, без нічого абсолютно.
Це, це
Без жодних умов для існування.
дуже важко. Дуже важко. Ой, Боже.
Підемо.
Дуже важко. Це ж с- садилка с- зверху з криші, це все впало на криші було. П- е, Да, да, на криші було, тож і коляска дитяча, все воно все обвалилося, сюди попадало.
Це на криші стояло, не?
От, тож бурячки садили нею. О, це просто жах. Ось Ніна, е, живемо це в сусідки нашої Ніна.
А це ваша собака? Чи ні?
Ні, це собачка, ой, не наша, це піратичок.
Ага. Прийомиш?
Іди.
Я так розумію, то теж від когось.
Маленький. Іди. Хороший. Ой, господи, он наш собачка чорний. Малиш, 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 іди сюди. Іди сюди, мій маленький, іди сюди, іди, мій хороший. Іди, іди, мій маленький, оце що хто остався.
Бідолашка, який
Маленький, мій хороший.
війну пройшов, ми.
Прийшов, нас дождався з котиком.
Ой, молодець який.
Мій маленький. Це зараз він у Ніни теж щось у Івановни, Ніни Івановни живемо напроти у сусідки.
А до війни ви якось до росіян погано ставилися, тому що у вас була якась агресія, ви хотіли вбити всіх росіян.
Да ні, наче нормально. У мене кума в Росії. Кума, е, що дочку хрестила, і разом однокласниця моя е, е, ро- росли з такого, о, нормально з- і общалися, все нормально було. Ніякого в мене, ніякої агресії, нічого не було. Д- Не знаю, як таке можна було, ста- щоб таке було сталося. Це просто уму непостижимо, що вони отак на нас напали. Не з того, не з цього.
А ви зі своєю кумою зв'язувалися після того, що сталося?
Ні. Ні, я не хочу, я не можу. Я зараз не можу. Дуже важко. Дуже важко.
Ну, і хоча б їм сказати на своє, що, що це не якась пропаганда, про яку їм там вкладають в вуха.
Ну, може, позже, зараз я не можу, мені дуже важко. Мені не то, що злоба, не, не знаю, от не можу я зараз, щоб я осталася це без нічого. Не знаю, може, вона не винувата, вона, понятно, не винувата, ну, але ж я зараз не можу.
На всіх пропагандистських російських каналах вони кажуть, що Нацгвардія і З С У самі обстрілюють свої будинки. Ви можете в це повірити?
Да ну, да ні в житті, в житті ні. Як ми могли свій будинок обстріляти?
Що вони самі приїхали і забрали вас з евакуації.
Ой, Боже, Боже. Такого в житті не могло бути, як ми нормально жили. І їсти в нас було все, і одіті були, і обуті, все, а на сьогоднішній день е, все з гуманітарки, як можна так сказати. І попробуй його на зарплату це все купити і зробити. Яка там копійки зарплата. А так потихеньку все, е, прогребли тут дорожку з цього.
Потихеньку це що, що його?
Я ж розумію, ви вже прибрали більшу частину всього.
Да, да, це ж воно все тут валялося, вже трошки по- позгрібали туди, отако от. Ось е, йдемте туди по- по- подивитися, за сараєм, ось що воно.
Тут я думав, що майстрував, це ваш чоловік тут працював, да?
А? Е, Да, працював чоловік. Ось тут дрова були, купили дров тільки для у нас і котел і дров'яний, і газовий вже був. От, от, отут дрова зли- е, дві машини купили на зиму, щоб м, ми любили, щоб у нас з запасом було воно все. Все згоріло. І запаси, і все погоріло. Ось о, е, рік назад ко- на колінах операцію мені зробили велику. От. І кожен, та що говорить, дуже важко, дуже важко, що інвалідом остатися отакой без нічого. Дуже важко, щоб оце нічого не остало, не осталося. Ото город.
Посадили вже.
Посадили картошку, да.
А що сажали?
Картоплю, огірочок, от, цибульку. Ой. Посадить посадила, але ж дуже важко на душі. Дуже важко, що тако от не знаєш. Не знаєш, як от, як і що. Все було, і, і вмить нічого не стало. Наче життя обірвалася.
Це страшна трагедія, страшне горе. Але головне, що ви живі.
Оце головне, да.
Це головне, що ви живі, ваш чоловік, ваші діти.
Да, да, і да, діти, і онуки, да.
І
Дай Боже, щоб воно хоч не повторилося більше такого е, страшного всього.
ви знаєте, кожен раз, коли щось я бачу, коли щось мені здається жахливе в моєму житті, я завжди думаю, що у когось може бути набагато гірше.
Да.
І коли дивишся навіть на це, да,
Перше це смерть, а, а друге то вже без дому, без нічого статься. <clears throat> Да, це так. Це, це дуже страшно.
тримайтеся в будь-якому разі.
Бачите, спасибі вам. Дуже велике спасибі. Спасибі за вашу підтримку, за вашу гуманітарку, що допомагаєте нам. Дуже це важко.
Я обов'язково це відео покажу в Польщі нашим польським друзям, які нам багато допомагають, щоб вам ще допомогти додатково.
Без цього, без нічого статися. Не би хоч щось, хоч би трошечки, хоч би якусь врем'яночку, щоб построїть, хоч би щось поки.
Я розумію.
Вон, бачили, вила, лопати, все, що, то, що чоловік понаш-, понаходив там без держаків, да.
Та я бачу, інструменти ми можемо знаходити.
Що все воно ж було, все, все таке, що треба. Чоловік хазяйський такий був, ну, і є, є, слава Богу, що хоч є. Але ж, але ж, треба, ще треба щось, хоча б якусь врем'яночку, я ж говорю, построїть, щоб хоч би, хоч поки на перше время.
Спасибо сусідам, що нас терплять поки. От, да і так от. Дуже важко.
Таке воно страшне, огидне обличчя війни. Мирний будинок, який перетворився на згарище.
Спасибі. Спасибі вам дуже велике.
Тримайтеся.
Спасибі.
Я звертаюся до всіх потенційних меценатів, які мають можливість та бажання допомагати українцям. На прикладі пані Валентині, от особливо її, її сім'ї, які ви можете допомогти, і тисячам інших українців, які залишилися без будинків, які, на які працювали роками. Тому ми благаємо по допомогу, звертаємося до вас. Допоможіть нам, допоможіть Україні.
Дякуємо.